Червона калина, Стефанія, Зустрічний марш і ще два десятки патріотичних, сучасних і класичних мелодій. У Могилеві-Подільському просто неба грав дитячий духовий оркестр Озаринецького будинку культури. У юних духовиків важлива місія – зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Недільного ранку на вулиці Ставиській поблизу ринку юні музиканти радували могилівчан та гостей міста своїм талантом. Мистецька вулична акція зі збору грошей на потреби наших захисників пройшла за сприяння управління культури та інформаційної діяльності Могилів-Подільської міської ради. Поруч з дітьми їх наставник, керівник оркестру Петро Килимник, староста Озаринецького старостинського округу Петро Петрик і директор будинку культури села Озаринці Тетяна Пшеничук. Благодійний захід тривав понад дві години. Юні віртуози представили глядачам музичну програму та підкорили публіку своєю віртуозною грою. Тож пройти мимо було просто неможливо. Люди зупинялися, щоб насолодитися його майстерністю, дякували за позитивні емоції та кидали до скриньки на Зе Ес У свої пожертви. Вдалося зібрати понад двадцять одну тисячу гривень. Кошти спрямують на придбання дрона для воїнів Зе Ес У. Ми хотіли, щоб люди відволіклися від складного сьогодення, а всі разом підтримали наших військових, які зараз на передовій, розповіли юні духовики. А відтак старанно виконували всі музичні композиції. Роботу дитячого духового оркестру в Озаринцях у минулому році відновило управління культури міської ради. Наполегливі репетиції та бажання грати дали чудовий результат. Оркестр звучить гармонійно та злагоджено. Доказ цьому розчулені глядачі, які обдаровували музикантів оплесками та зібрані кошти на підтримку захисників України.